Про перешкоди на своєму шляху роботи, кар'єри, стабільності можна побачити по лінії долі, яка розташована в напрямку середнього пальця, має ось таку чітку структуру, і ось така пересікаюча коротка лінія на лінії долі вкаже на тимчасові проблеми у роботі, кар'єрі, стабільності і у шлюбних стосунках. Чим коротша лінія, тим менші перешкоди. Чим лінія більша і довша, то перешкоди можуть затягнутися. Також, якщо лінія долі зупинилася на напрямку до середнього пальця і має ось таку лінію, то кар'єра у людини, звичайно, може зупинитись. Як виглядає ваша лінія стабільності, лінія долі?